Основні новини надходять, якщо ми говоримо про Росію, із Далекого Сходу. Там знову землетрус в районі Камчатки, і доволі серйозний такий за магнітудою землетрус було зафіксовано. 7,8 бала, оголошена загроза цунамі. Це вже, напевно, третій доволі такий значний землетрус у цьому районі Росії, там на Далекому Сході, от за останній час. Нагадаю, що 30 липня на Камчатці стався землетрус з магнітудою 8,8, тобто ще на 1 бал за шкалою Ріхтера сильніший він був. Але і цей 7,8 балів – це теж доволі таки значний відчутний землетрус. І за даними геологічної служби США, поштовхи відчувалися також біля американського узбережжя, Аляски. Зараз оголошено загрозу цунамі в цьому регіоні. Ну, на жаль, попередні рази без якихось руйнувань в Росії значних і втрат обійшлося після цих землетрусів. Хотілося б, щоб насамперед, звичайно, різноманітні військові бази там постраждали на Далекому Сході, в районі Петропавловська, Камчатського і так далі. Але це наші бажання. От поки що вони з реальністю розходяться, але трусить там дуже серйозно цей регіон. І бачимо, за кілька останніх місяців повторюються ці землетруси постійно.